Привіт! Сьогодні ми з тобою поговоримо про те, як бути видимою в полі мужчин. Ти, напевно, не раз замічала, або, можливо, в тебе є й така подруга, яка зовні дуже красива, дуже розумна, ну і взагалі класна дівчина, але в неї є проблеми з тим, щоб познайомитися з мужчиною. І проблема може бути в тому, що вона абсолютно невидима в полі мужчин. Як же ж бути видимою, розбираємо далі.
І перший важливий пункт – це бути відкритий до чоловічої енергії. Це означає, що будь-який мужчина будь-якого віку та статусу може підійти, з тобою заговорити, познайомитися. Ви не в ескортній позиції, що тільки мужчина з великим гаманцем отримає від вас милість, а решту зневагу. Навіть якщо з вами заговорив двірник, ви не робите потуплений погляд вниз з надписом на лобі «Підходити не можна». Привітний вираз обличчя, легка посмішка, настрій. Кожен може підійти, і я цьому рада. І це не означає, що тепер я з кожним без розбору маю фліртувати. Ні. Далі ви вже вирішуєте, що з цим робити. Але настрій такий, що це класно, що мужчина познайомився, і я відкрита. Якщо ти невидима для інших мужчин, то ти і для свого будеш невидима. Тому не включаємо відразу сканер і оцінку чи осуд.
А слідуючий пункт – це пролюбити мужчин і їх енергію. Тобто це про те, що класно, що взагалі вони є. Зазвичай прийнято вважати, що а, дівчинку в світ мужчин водить тато. Тобто він є тим образом, на який ми потім орієнтуємося. І а, татам рекомендують там любити, як свою принцесу, захоплюватися просто так, нічого там, щоб дівчинка не заслуговувала. Це все класно, але якщо цього в житті не було, потім може виникнути проблема. Ми починаємо з цього собі створювати проблему.
Це проблема може бути, і це дійсно так є, що в нас це закладається на підсвідомості.
Але людина – це жива система, і вона не діє по алгоритмах, так як діють неживі системи. Вона схильна до адаптації. Це дуже важливий пункт, також до творчості. Це теж варто враховувати. Людина, вона здатна, як кожна жива система, до творчої поведінки. І тому оце така причина-наслідок, воно не є завжди правдиво. Прийнято вважати так, що ми оцінюємо мужчину через образ свого тата, і якщо ми не приймаємо свого тата, тримаємо на нього якусь образу, ми через ось цей весь свій фільтр дивимося і транслюємо це відображення на інших мужчин. І точно так само бачимо відразу вже якусь загрозу в інших мужчинах. І тому, що важливо тут розуміти, що ви не є жертва вашого минулого. І ваше минуле, воно впливає на вас рівно до того моменту, поки ви це створюєте, поки ви це вибираєте і поки ви в це вірите. Якщо ви вірите в те, що те, що у вас не було тата, що у вас були якісь аб'юзивні стосунки з татом, чи їх взагалі не було тих стосунків, не було контакту з татом, то ви це все будете транслювати і, звичайно, ви це будете підтверджувати. Ви по-любому створите це в своєму житті, ви знайдете це підтвердження. Беремо відповідальність на себе. Не долюбив тато, долюби себе.
І роби знову вибір. Кожен момент, кожен день ти можеш зробити цей вибір. І це може бути не той вибір, який в тебе заложили з дитинства. Ну, заложили, заложили в нас багато чого. Але ми постійно робимо цей вибір. І вибір цей може відрізнятися від того, що в нас заложили.
Слідуючий пункт – це про любити мужчин та їх енергію. Тобто це класно, що вони взагалі у нас є. Прийнято вважати, що дівчинку в світ мужчин вводить тато. В шість років у нас дітки, наші дівчата повертаються до татусів, і тато транслює до неї свою любов, там захоплюється нею як принцесою. Це такі рекомендації, якби, щоб вона нічого не заслужувала і так далі. Але коли цього не було, ми можемо собі зробити якийсь висновок, що з нами щось не так. Потім цей весь образ тата і ось це неприйняття свого тата, відносин з татом транслювати на інших мужчин. Тобто це призма, через яку ми тепер дивимося на всіх мужчин, на мужчин всього світу. Але що важливо розуміти, що минуле, воно не завжди на нас впливає, або навіть можна сказати, воно впливає рівно до того моменту, поки ми це вибираємо, поки ми в це віримо. І можна довго ображатися на тата, якось його не приймати, транслювати це на інших мужчин, що ну, це небезпека, що всі вони можуть зрадити, всі вони можуть кинути. А можна просто зрозуміти, що тато – це людина, через яку я прийшла в цей світ, і це вже класно. Тобто це людина, яка подарувала мені життя. Адже ти вже зрозуміла, що ми не обумовлені нашим минулим. Тобто ми не є жертвами обставин. І минуле впливає на нас рівно до того моменту, поки ми це вибираємо, доки ми в це віримо.
Слідуючий пункт – це вміти просити і приймати. Відчуй, як ти почуваєш себе, коли тебе хвалять, коли роблять компліменти, коли щось дарують. Які відчуття та переживання у тебе виникають? Чи, можливо, ти хочеш оправдовуватися? Чи, можливо, хочеться щось віддати відразу взамін? Дівчата, які не вміють приймати з щирим відчуттям вдячності, зчитуються мужчинами. Їм не хочеться нічого дарувати, допомагати. Таких мужчина сприймає як ділового партнера, а не як свою половинку.
Якщо ти приймаєш щось від мужчин і просто кайфуєш, то мужчина теж кайфує.
Наступний пункт – це про любити увагу мужчин. Задумайся, як ти реагуєш на компліменти з сексуальним підтекстом? Які думки в тебе відразу виникають? Можливо, ти думаєш, що всі мужчини хочуть тільки одне, або за кого він мене має. І це, в принципі, часто дівчата таке запитують, а чому він так до мене постійно підкатує з таким підтекстом? Це говорить про твоє нерозуміння і неприйняття чоловічої природи, тому що мужчина любить очима. І мудрі дівчата користуються цим як козирем. Ну, не мудрі починають боротися і доказувати, що світ має бути інакший.
Не тільки навіть це, коли мужчина запрошує тебе на побачення, він не, не бачить картинку, як ти. Ой, там вже фаті, вже біле плаття, <laughs> вже одруження, діти і так далі. Він йде на побачення з тобою тільки із-за того, що ти його сексуально приваблюєш.
Приваблюєш. Так, і йому не цікавий твій глибокий внутрішній світ, чи якою ти будеш мамою для його дітей.
Все.
Це ми говоримо, звичайно, про першу стадію, про перші побачення, тому що потім це, звичайно, ви взнаєте один одного, і це все буде важливо. Але спочатку мужчина вас бачить як сексуальний об'єкт. І тому це, що ти сексуальна, це цінно. І якщо мужчина тобі це не грубо озвучує, то просто насолоджуйся його увагою. Але головне пам'ятай, насолоджуватися увагою і знімати відразу білизну – це різні речі.